Нова фінансова допомога, безкоштовний проїзд та інтрига осені. Чи будуть отримувати триста плюс ті школярі, які навчаються дистанційно? Міжнародна організація Save the Children захищає дітей у всьому світі вже понад сторіччя. Про українських малюків вона теж не забула. Розповідаємо, як батькам отримати гуманітарну, грошову та психологічну допомогу. Міжнародна організація може забезпечити їжею та водою, наборами гігієни, безпечним місцем для перебування дітей, грошовою субсидією, щоб родини могли задовільнити основні потреби. Варто сказати, що у першій хвилі грошової допомоги українцям в Польщі організація видавала по тисячі триста двадцять злотих на дітей протягом трьох місяців. Зараз організація поновила прийом анкет і запустила другу хвилю допомоги, яка надається через партнерські організації. Щоб оформити допомогу, потрібно зателефонувати на гарячу лінію організації за номером, який ви бачите на екрані, або написати про свою ситуацію у месенджері Вайбер або Телеграм за номером, який бачите на екрані. Або ж написати про свою ситуацію, вказавши свій номер телефону в приватні повідомлення Facebook. Посилання залишаю під відео. Після цього працівники зв'яжуться з тобою, щоб е, отримати необхідну інформацію. Однак відразу хочу наголосити вам на тому, що відповідь на свою заявку ви отримаєте не відразу. Гарячі лінії Save the Children переповнені. І так, можливо, доведеться трішки зачекати. Хороша новина і для школярів, адже вони мають змогу безкоштовно їздити в громадському транспорті Польщі. В яких саме містах і що для цього потрібно, ви прочитаєте, долучившись у нашу Вайбер-спільноту. Посилання залишаю під відео. Ну і найбільша інтрига цієї осені, вона стосується школярів, які навчаються дистанційно в українських школах. Чи можуть вони претендувати на фінансову допомогу триста плюс? Програма «Добрий старт» триста плюс – це грошова допомога у розмірі триста злотих для придбання шкільного приладдя для учнів. На радість всім батькам заступниця міністра сім'ї та соціальної політики Республіки Польща Барбара Соха підтвердила готовність польського уряду надавати допомогу в рамках цієї програми українським учням у Польщі незалежно від місця фактичного навчання. Тому пропоную всім батькам школярів, які ще не встигли оформити цю допомогу, чим швидше звернутися до найближчого відділення ЗУС. У вас ще є час до першого листопада. Надіюсь, інформація була корисною. Користуйтеся! З вас лайк і підписка.